Бажаю доброго та міцного. Сьогодні на прикладі візиту Анджеліни Джолі в Україну хочу вам доповісти про дуже серйозну інформаційну проблему, яка існує в світі. Ми, українці, ми сприймаємо те, що відбувається в нас в державі з нашим народом, дуже боляче, дуже серйозно, критично. І це зрозуміло. Для нас це глобальна проблема всього нашого життя. Але в світі зовсім по-іншому відноситься до того, що відбувається. І не дивлячись на те, що Анжеліна Джолі – це реальний посол миру, людина з великим ім'ям, яке всі знають, з мільйонними переглядами, да, в, в різних соціальних джерелах. От. Але як вона подає інформацію щодо свого візиту в Україну? Вона ставить Україну в один ряд з Конго, Суданом, Єменом і сектором Газа. Чи можна взагалі поставити Україну в один ряд з цими проблемними державами, теж там, де є локальні військові конфлікти, і там гинуть, ну, скажімо, сотні людей, да, до тих проблем, коли в нас за період повномасштабного вторгнення ми маємо казати про те, що втрати і горе торкнулися мільйонів, мільйонів людей. Ні. Але саме таке сприйняття, навіть як у поважної Анджеліни Джолі, є у більшості людей, які живуть за кордоном. І ця інформація доходить до людей, і вони не розуміють, чому треба стільки уваги приділяти Україні, чому їй стільки грошей треба давати на допомогу, чому треба допомагати зброєю і так далі, так далі, так далі, так далі. І це є проблема, яку мають вирішувати наші інформаційні джерела українські, працювати над цим. Напевно, над цим має працювати і Міністерство закордонних справ для того, щоб були якісь спічі від послів України в різних місцях і так далі. Ми нічого цього не чуємо. Має бути якась певна інформаційна програма для того, щоб люди в світі розуміли, що відбувається в Україні, що це дійсно початок Третьої світової війни, і цей конфлікт треба залагодити, інакше ця війна торкнеться і Європи, і всього світу. Бажаю.